Нещодавно відбулось засідання виконавчого комітету Української міської ради. Першим питанням порядку денного розглядали дії, направлені на віддалення Великої кільцевої дороги. Голова громадського комітету Михайло Тупицький доповів присутнім про стан справ на сьогодні, а також зауважив, що віднедавна громадський комітет бореться ще й з недопущенням будівництва очисних споруд правого берега Києва поряд з Українкою. Керуюча справами виконкому Катерина Проценко представила присутнім план роботи на дві тисячі дванадцятий рік. Далі члени виконавчого комітету заслухали інформацію про бюджет поточного року та виконання основних показників бюджету дві тисячі одинадцять. Перший заступник міського голови Володимир Луценко доповів присутнім про підсумки конкурсу на краще новорічне оформлення балконів, вікон багатоповерхових будинків, зовнішніх вітрин та прилеглих територій. Нагородження переможців традиційно відбудеться на загальноміському святкуванні Масляної. Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
В Україні дефіцит дитячих садків. Українка теж не стала винятком. Народжуваність зростає, а місце в дитсадку знайти важко. Свого часу Українська міська рада посприяла відкриттю нових груп в дошкільному закладі «Хоровод» та відкрила новий дитячий садок «Сонечко». Сьогодні ж розпочався процес проектування дитячого садка на вулиці Будівельників.
Проєктування дитячого садочку. Це буде робити за власний кошт забудовник. Садочок на двісті вісімдесят місць.
Попередній кошторис споруди дитячого садка складає близько сорока мільйонів гривень. Для міста це дуже великий в грошовому еквіваленті об'єкт, що будуватиметься у співпраці з державою. Світлана Гриценко, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Сьогодні в Українці активно працює робоча група з підготовки фан-зони до Євро двадцять дванадцять, яка розглядає питання паркування автомобілів, збору та вивозу сміття, правопорядку та енергозабезпечення.
Это будет большое потребление электроэнергии, э, предусматривается резервное энергопотребление. Также необходимы будут дополнительные энергетические мощности для освещения, которое уже действует в районе набережной.
На час проведення Євро двадцять дванадцять в Українку приїде велика кількість вболівальників. Зрозуміло, що й кількість побутового сміття зросте.
На наши коммунальные службы будет очень большая нагрузка в отношении уборки, ежедневной уборки этого мусора. Вплоть до того, что надо будет, э, видимо, закупать новые баки.
Що стосується забезпечення правопорядку, то міська рада Українки планує збільшити штат громадського формування «Гроза» та залучити до співпраці правоохоронні органи. Олена Зборовська, Тарас Перебийніс, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Нещодавно в приміщенні Обухівської районної держадміністрації відбулося засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В ході заходу розглядалося питання подальшої долі полігону твердих побутових відходів, який діє близько тридцяти років у селі Трипілля. Саме сюди надходить побутове сміття з Обухова, Українки, Трипілля та сіл району. Проводив засідання заступник голови Обухівської адміністрації Олександр Бабенко. На заході були присутні представники Обухівської районної, Української міської та Козинської селищної рад, Ем Ен Ес, санепідемстанції та комунального підприємства «Полігон твердих побутових відходів». На жаль, представників Трипільської селищної ради, на території якої і розташовується полігон, на засідання не з'явилися. Мотивом для закриття полігону в селі Трипілля називається погіршення стану питної води та повітря на територіях, розташованих поряд з ним, на що заступник головного санітарного лікаря Обухівського району відповів.
То, що там ссилається, що вода в криницях не відповідає санітарним вимогам, то якщо взяти по Україні, то сімдесят процентів вода в колодязях не відповідає вимогам. Незважаючи, чи є полігон, чи немає, там є другі джерела забруднення. Пов'язати, що полігон негативно впливає на підземні води, враховуючи те, що там, ну, рівень підземних вод на місці полігону там дев'яносто метрів, там різні дані, тобто, е, ну, не можна це говорити, так? Атмосферне повітря, значить, ми робили дослідження в прошлому році, ну, в теплий період року, значить, там перевищення забруднюючих речовин в атмосферному повітрі також не було.
Якщо сьогодні сміттєзвалище закриють, логічним буде запитання, куди вивозити сміття. Особливо в теплу пору року його безконтрольне накопичення в населених пунктах загрожує спалахом інфекційних захворювань. Ще однією з причин для закриття називають переповнення полігону. Проте для вирішення цього питання свого часу Українська міська рада придбала спеціальний ущільнювач.
Проведена робота дозволила рівень понизити порядка двох метрів, порізати рівень уже самої е, сміттєзвалища. Я думаю, якщо ми вийдемо, ми побачимо цей результат. І якщо далі продовжувати роботу, ми його зможемо ущільнити порядка у три-чотири рази, технологія дозволяє ущільнити це сміттєзвалище.
Сьогодні районне керівництво розглядає ще одну ділянку, куди можна було б вивозити побутове сміття.
Це також Глибокий Яр, який сьогодні має будівельну готовність відсотків вісімдесят. Але в зв'язку з тим, що він розташований на землях Держлісфонду, а шістсот десяте розпорядження Кабінету міністрів восьмого року забороняє вилучення земельних лісових ділянок площею понад один гектар, сьогодні це будівництво зупинилося. Тільки треба ж кудись дівати, вибачте, більше тридцяти п'яти тисяч тонн сміття в рік.
Тож поки що питання діяльності полігону в Трипіллі залишається відкритим. Сподіваємось на плідну роботу комісії. Лариса Діденко, Анатолій Бондаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Нещодавно в Київській облдержадміністрації відбулося засідання колегії за участі губернатора Анатолія Присяжнюка. За його словами, з першого січня дві тисячі дванадцятого року у роботі дозвільних центрів запроваджується принцип єдиного вікна. Це означає, що звернення суб'єктів господарювання та видача документів дозвільного характеру здійснюватимуться виключно через державного реєстратора. Єдине вікно має низку переваг, які сприятимуть спрощенню процедури започаткування та ведення власної справи в Україні. Зокрема, функціонування єдиного вікна значно звужує поле для корупційних діянь. Дозвільний центр Київської облдержадміністрації планують ввести в дію двадцять першого лютого. Такі дозвільні центри мають розташовуватись в райдержадміністраціях та в містах обласного значення. Олена Зборовська, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Нещодавно на ділянці водопроводу, що забезпечує постачання будинків на вулиці Будівельників чотири, вісім, одинадцять, а також лікарні та санепідемстанції, сталася аварія. Вийшла з ладу труба, яка розташовується на глибині трьох метрів. Працівники міського водопровідно-каналізаційного підприємства швидко відключили аварійну ділянку від загальної лінії водопостачання та переключили водопостачання на іншу гілку водогону, що дозволило забезпечити увесь масив водою. Більшість водопровідних комунікацій Українки експлуатується понад сорок років. Щоб в подальшому уникнути аварій, які в цьому випадку неминучі, в місті діє програма «Питна вода», одним з пунктів якої є полімеризація водопроводу, яка дозволить експлуатувати водогін ще протягом п'ятдесяти років та допоможе уникнути аварій. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
У зв'язку зі значним пониженням температури повітря в Україні сьогодні відкрито близько двох тисяч пунктів обігріву. Рішення відкрити такий пункт в Українці було прийнято міською радою та підрозділом ем ен ес в Обухівському районі.
Пожежна наша охорона працює цілодобово, постійно там знаходяться люди. Вирішили, що такий пункт буде обігріву організований саме в цьому, в цьому приміщенні.
Пункт обігріву функціонує цілодобово для людей, які за певних обставин не мають постійного місця проживання. Тут можна випити гарячого чаю та перекусити. Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
У міській бібліотеці Українки, окрім художньої літератури, представлений широкий асортимент періодичних видань, які задовольнять цікавість найвибагливіших читачів. Газети, журнали містять інформацію про цікавих особистостей та визначних постатей сучасності. У багатьох популярних виданнях для жінок є різні поради, гороскопи, рецепти та новинки для модниць.
Журнал «Бурда» відомий для, особливо для тих, хто сам шиє, сам в'яже. Тут є викройки, якими можна скористатись в бібліотеці. Цей журнал, так як і всі, про які я говорила, можна взяти на недовгий час додому.
Для молодих мам бібліотекарі передплачують журнал «Мой ребенок» з корисними порадами фахівців щодо догляду та виховання малюків. Для старшокласників також знайдеться корисна інформація.
В цьому році ми вперше почали журнал цей виписувати. Він називається «Куди піти навчатись». Тут є про навчальні заклади з телефонами, з переліком факультетів, які екзамени потрібно здавати.
Тож, відвідавши міську бібліотеку, знайдіть час для перегляду періодики. Лариса Діденко, Микола Куриний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». двадцять шостого лютого в Українці планується проведення народних масових гулянь, присвячених святкуванню Масляної. В рамках заходу традиційно будуть представлені концертна програма з піснями і танцями, найрізноманітніші конкурси, цікава спортивна програма. Звичайно ж, не обійдеться без частування смачними млинцями. Нещодавно в малій залі Української міської ради пройшло засідання робочої групи, на якому були присутні керівники підприємств та установ, які братимуть участь у проведенні свята. Хочеться, щоб воно пройшло весело та цікаво. Лариса Діденко, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». На початку січня десять борців з Українки, вихованців Обухівської дитячо-юнацької спортивної школи, разом зі своїм тренером їздили на навчально-тренувальні збори у місто Южне Одеської області. Збори тривали десять днів. Щодня у спортсменів були посилені тренування, а на завершення проведено міні-турнір. Подібні тренування підвищують майстерність та кваліфікаційний рівень борців, адже чим більше спарингів, тим більше досвіду набувають юні спортсмени.